Сьогодні Sacramento святкувало день народження великого кобзаря і поета України Тараса Шевченка.
І ми почали робити свято в 1999 році, та тому, що він наш учитель, котрий у своїх творах залишив безсмертні накази. Перше – берегти мову. Наші діти будуть співати: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине».
Лісі березневі, линуть співи всюди, Шевченка вітають всі українські люди, Шевченка вітають всі українські люди. Почула дівчина і в білій святині, з біленької хати вийшла погуляти.
Повитої кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка, воду позичає.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Дума, наша пісня не вмре й не загине. Ось де люди, наша слава, слава Україні.
Уперед походила попеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Лимаркичку зашиває, мене горне обіймай, молоденьку. Лимаркичку зашиває, мене горне обіймає, молоденьку, гей, молоденьку.
І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, Люди чужії її засміють. Вона знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже: синє море, де його поділо.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати.
Україні ревіли гармати, було коли запорожці вміли панувати.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
На розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають.
Говорить тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє на тебе, мати, воссилаю.
Сади рясні похилились,
Борітеся і поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.